Гній великої рогатої худоби є сировиною для виробництва вермікомпосту. Червоні каліфорнійські черв'яки збагачують субстрат біологічно активними речовинами, вносячи в нього природні органічні добрива. В результаті ми отримаємо справді унікальну сировину – вермікомпост. Для виробництва добрив з вермікомпосту ми використовуємо сучасне обладнання та власні унікальні технології. Власна акредитована лабораторія компанії контролює якість добрив на всіх етапах виробництва. Кожна партія виготовленої продукції проходить перевірку хімічних і мікробіологічних показників та тестується за допомогою скринінгів. Біопрепарати Гуміплюс сертифіковані за міжнародними стандартами для використання в органічному землеробстві. Продукція Гуміплюс особливо виділяється своїм багатокомпонентним комплексним складом, багатим біологічно активними речовинами. До складу біопрепаратів Гуміплюс входять гумінові кислоти та фульвокислоти, фітогормони, вітаміни, амінокислоти, макро- та мікроелементи у природній органічно зв'язаній формі, цінна мікрофлора вермікомпосту, корисні продукти життєдіяльності червоних каліфорнійських черв'яків. Рідкі препарати Гуміплюс додатково збагачені біогенними елементами, через що вони набувають властивостей мікродобрив. Вони містять мікроелементи у формі, близькій до металоорганічних сполук живих клітин, не викликають ефекту відторгнення та мають високий ступінь засвоєння рослинами. Біопрепарати Гуміплюс виступають у якості гумінових добрив, стимуляторів росту, біодобрив та мікродобрив, а також володіють фунгіцидними властивостями. Ми запрошуємо до співробітництва всіх, хто вміє рахувати гроші та піклується про здоров'я людства і майбутніх поколінь.